Чесніші отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні в нашому народі відзначається згадка про хрещення Київської Русі, хрещення цілого народу. І ми добре знаємо, що поміж мотивами хрещення цілого народу були також мотиви політичні. Тут може бути багато суперечок навіть між істориками, чому князь і з якими мотивами хрестив цілий народ. Але для нас важливо, дорогі брати і сестри, щоб у сьогоднішній день справді пригадувати собі політику нашого хрещення, бо політика хрещення завжди одна й та сама. Вона не змінюється із часом, вона не змінюється відносно інших людей, їхньої думки. Політика хрещення – це щоби постійно відрікатися від диявола. Бо знаєте, дорогі брати і сестри, сьогодні у народі пройдене багато, немало заходів різних із вшанування такого пам'ятного дня, бо справді, коли йдеться про хрещення певного народу, і це відноситься також до інших народів, то про що йдеться? Йдеться про те, що народ відрікається від поганства, від ідолопоклонства і знаходить нарешті Бога. Відрікається і розуміє, що сатана є одним ворогом для усіх, диявол. І той єдиний, котрий переміг сатану, то є Ісус Христос. Саме тому ми всі хрестимося. Не тому, щоби перемогти диявола у своєму житті, бо ми не можемо його перемогти. Дуже таким показовим є сьогоднішній євангельський уривок. Безпомічний батько приходить до Ісуса Христа, коли йдеться про опанування бісом. Лише Христос є той, котрий переміг. І що ми робимо в хрещенні? Ми в хрещенні це підтверджуємо. Ми на це погоджуємося, що лише Ісус Христос у моєму житті може того диявола перемогти. Саме тому ми використовуємо воду, котра є символом смерті, бо з призиванням Пресвятої Тройці, коли священник зливає на, на нашу голову воду, це означає, що у нас, у нашому житті має бути та смерть потоплена, той диявол має бути погублений. А з тої води маємо вийти ми уже інакші воїни Христові, як про це говориться у молитвах чину хрещення. І от справді, можна сказати, найкраще ми би могли відзначити хрещення Київської Русі Ми справді ми розуміємо, що наша територія відноситься ще й до іншого хрещення, Кирило-Мефодіївського. Але ми всі би могли найкраще відзначити День хрещення нашого народу тоді, коли би ми зверталися постійно, пригадували собі сьогодні про наше із вами хрещення, що якщо не буду із Христом, якщо в своєму житті не буду прибігати до Ісуса Христа, у цьому спасіння всього народу. І лише тоді можемо сказати, що ми справді хрещені. Бо фактично увесь народ хрещений. Але хто отим хрещенням, тою політикою хрещення, що Христос має бути в моєму житті, Він має перемагати диявола, хто тою політикою живе? Ми живемо різними політиками. Ми живемо різними суєтами, новинами, які нас сьогодні бентежать. Але чи шукаємо Христа? Так би хотілося, щоб це питання сьогодні прозвучало справді в кожній українській душі. Бо влада розпорядиться, щоб провелися молебні, відбудуться якісь інші вшанування, заходи із святкування. Але чи пригадаємо ми собі, що і ми лишимося родом невірним, невірним Христові, і лишимося народом розбещеним тоді, коли кожен буде шукателем свого, а Христові ми ніколи не будемо. І чи не намарно тоді ми хрещені? Дуже мало, дорогі брати і сестри, справді, ми це бачимо у цей час гордитися своєю історією, історією, котра, котра є славна. Дуже важливо бути гідними тої історії. І мені здається, що зараз, як ніколи, оце питання стоїть для кожного із нас. Чи ми гідні тої історії, чи ми гідні предків, чи ми гідні тих, які справді старалися жити вірою? Зараз хочеться, щоб це питання лунало на тих заходах святкування хрещення Русі, щоб воно лунало також в головах політиків, щоб воно лунало для нас сьогодні. Бо лише прибігаючи до Ісуса Христа, можемо мати перемогу над дияволом. Інакше кожен із нас лишиться із своїми ідолами. Інакше кожен із нас залишиться невірним. А апостол Павло нам сьогодні пригадує, що як чоловік, так і жінка усі від Бога, бо все від Бога. Але чи цього шукаємо? Молімося, дорогі брати і сестри, щоби справді сьогодні для нас оце було основним, щоби ми жили нашим хрещенням. Сьогодні пригадували собі обітниці, які замість нас зробили хрещені батьки, кажучи, що відрікаються від сатани у нашому імені.
І в нашому імені обіцяються служити Христові. Молімося, щоб це звучало у душах хрещених сьогодні. Слава Ісусу Христу!